Тільки обраним дано це знання. Вміння стати бабкою-шептухою передається лише на смертному ложі. Це вже жінки такого старшого, я б навіть сказала, похилого віку, які взагалі вважаються такими відаючими матерями. Замовляння чудовий дає результат при енергетичному виснаженні. Шептухи працюють без свідків, вони працюють в повній тиші. Такі знахарки шепочуть молитви або замовляння над хворим. Це словесні формули, які вважаються здатні вилікувати тілесну та душевну недугу. Деякі замовляння передаються лише жінкам. Сучасній людині в використанні на 100% народної медицини не вистачає одного простого явища. І воно називається віра. У кого баба шептуха, тому й хвороба не мука. Тільки обраним дано це знання. Поговоримо сьогодні про лікувальне слово. Напевно, що мені, як психотерапевту, як психологу, ця тема із народної медицини особливо близька. Тож гуцульське прислів'я стверджує наступне. Тайно кажи, тайно лікуй, щоб зла сила не почула. З вами Тетяна Дугельна і наш підкаст про національну українську народну медицину. І сьогодні поговоримо з вами про дуже цікавих жінок. Як правило, це були жінки, бабки-шептухи. І вони спеціалізувалися і спеціалізуються, бо в багатьох селах вони є і до сьогоднішнього дня на шепотіннях або замовляннях. Це словесні формули, які вважаються здатні вилікувати тілесну та душевну недугу. І їх основна сила, звичайно, слово. А також інтонація, з якою ці замовляння проговорювалися, і віра людини, яка готова була прийти до бабки-шептухи для отримання замовляння від свого недуху. Тож, що роблять такі знахарки? Так, це різновид знахарів. Такі знахарки шепочуть молитви або замовляння над хворим. Вони виливають на віск або свинець, щоб прибрати страхи. Вони відчитують порчу, зурочення, родові програми. Вони можуть використовувати різні знаки, воду, землю, сіль тощо. Особливості цих знахарок, бабок-шептух, в тому, що вони ці знання отримують лише як обрані і часто Вміння стати бабкою-шептухою передається лише на смертному ложі. Тобто, коли помирає попередня бабка, вона передає наступниці своїй саме на своєму смертному ложі. Тому це знання для обраних. Найчастіше використовують це вміння в якихось віддалених селах, де, можна сказати, це село останній прихисток, де люди ще пов'язані з духами природи, і там живуть ось такі дійсно особливі вибрані жінки, які можуть молитвами відмолити, нашептати, заговорити будь-яку хворобу. І, як правило, це вже жінки такого старшого, я б навіть сказала, похилого віку, які взагалі вважаються такими відаючими матерями, до яких є повага у суспільстві вже навіть за той вік, який вони прожили. Дуже цікаво, що би я хотіла з вами поділитися цікавими такими фактами про українську народну медицину, що, наприклад, деякі замовляння передаються лише жінкам, або передаються лише вночі, або передаються лише на смертному одрі. Тобто кожний вид якихось замовлянь, а замовляння також діляться по спеціалізаціям, можуть передаватися різними способами. Вважалося, що лікувальна сила замовляння діє лише тоді, коли вона передана в стані максимальної тиші і енергетичної чистоти. Тому передавалися вони, як правило, опівночі або вночі, на самоті, або на великі свята, на Купала, на зелені свята або на Різдвяний святвечір. Більшість замовлянь передаються жіночою лінією від бабусі до онучки або від старої знахарки до вибраної учениці. Тут якраз не обов'язкова кровна спадковість. В Карпатах побутувало повір'я, що якщо замовляння передане публічно або вдень, воно втрачає силу і обидві жінки можуть дуже тяжко захворіти. Сучасним аналогом бабок-шептух є енергопрактики, духовні наставники, психологи і навіть мотиваційні спікери, ті, які силою слова людей спрямовують по життєвому шляху. Шепотіння і замовляння як лікувальний засіб використовувати можна сьогодні, і якщо б ви захотіли піти до бабці такої, то вам треба розуміти, що ви можете в неї попросити. Ви можете у неї попросити, щоб вона, наприклад, вас зцілила від якогось недугу.
для того, щоб вона зробила замовляння на захист, щоб повернула вам певну силу, певні знання, певну вдачу, благодать. Як правило, бабка така робить своє замовляння пошепки. Інколи вона робить це замовляння на воду, яку дає вам або пити, або вмитися. Інколи вона робить це замовляння на віск і виливає на віск, інколи на траву і обкурює травою. Інколи це все комбінується в єдиному великому магічному ритуалі, в якому ви можете прийняти участь, якщо ви вже обрали собі цей засіб зцілення. А що потрібно знати, коли ви йдете на такий обряд? Ви маєте зрозуміти, що коли у вас дуже серйозна хвороба, дуже така затяжна хвороба, де лікарі не можуть вже дати раду, а ви будете вірити, що бабка вам це вичитає, то, знаєте, по вірі вам дано і буде, як то кажуть. Але, тим не менш, краще при тяжких захворюваннях, якщо і користуватися народною медициною, то комбінувати її все-таки із традиційною. Це перше. Друге, пам'ятайте, будь ласка, що дійсно замовляння гарно працюють при душевних і психічних розладах, але, тим не менш, ви маєте це знову ж таки комбінувати з впливом психолога або психіатра. Також замовляння чудовий дає результат при енергетичному виснаженні, тому що йде таке енергетичне балансування і зцілення на тонкому плані. При цьому ви маєте також відрегулювати свій сон, режим відпочинку тощо. Тобто народна медицина, сучасна народна медицина може бути вам корисною, але якщо ви при здоровому глузді її комбінуєте з науковими засобами, і тоді ви будете мати максимальний результат. Бо сучасній людині в використанні на 100% народної медицини не вистачає одного простого явища, і воно називається віра. Тобто навіть те, що ви перекладаєте на плечі бабки, шептухи відповідальність за ваше зцілення, не усвідомлюючи це, вам психолог на це якраз вкаже і допоможе з цим попрацювати. Чому я і провела такі аналоги, що сучасні психологи, психотерапевти в якійсь мірі переплітаються з цим видом народного цілительства.
Хочу вам прочитати один із прикладів замовляння для тіла і душі, як він звучить, щоб ви просто хоча б почули. Це таке замовляння відкритого доступу, тому воно ніякої шкоди нікому не нанесе, але ось я би хотіла, щоб ви його навіть почули, щоб відчути ось ці вібрації. Вода, водичко, сестриця жива, змий з тіла неміч, серця тривогу, забери лихо у свої глибини, щоб тіло було легке, як вітер в степу, а дух ясний, мов сонце на сході. Тече вода, тече сила, хай здоров'я ллється, а недуга в землю втопиться. Слово моє міцне, як камінь віковий, сила моя з води і землі. Тобто, розумієте, так, що вони, ці замовляння, мають дуже таку красиву, метафоричну, а інколи й дуже конкретну силу. І ці слова, вони вивірені, вони в певній інтонації, з певним станом самої знахарки начитуються і, відповідно, занурюють людину, яку зцілюють, в певний стан, змінений стан свідомості, і ці слова, відповідно, будуть таким чином впливати. Якщо, наприклад, вам знахарка начитала воду, вона вам дасть рекомендації, як її вживати. Якщо начитала, наприклад, хліб, то буде також дана рекомендація, як цей хліб з'їсти. Як правило, шептухи працюють без свідків, вони працюють в повній тиші, бо нашіптування або замовляння люблять повну тишу і спокій. Таким чином, слово в поєднанні з наміром шептухи мають дуже потужний ефект і активують віру людини в самозцілення. Якщо ми подивимося на різні словоформули, які використовують шептухи, то там завжди є і вітер, і вода, і земля, і сонце. Там є певна ритмічна побудова цих замовлянь. Їх читаючи, знахарка вкладає туди дуже багато своєї власної енергетики і додаючи ще до нашіптувань інші засоби народної медицини, наприклад, ритуали з виливанням, як ми говорили, на віск, або там, наприклад, обтиранням, обкурюванням, купанням в якихось травах. Це все дає загальний такий зцілюючий ефект. І, знаєте, завершити нашу з вами історію про таких прекрасних знахарок, як бабки-шептухи, хочу українським народним прислів'ям, яке звучить так: у кого баба шептуха, тому й хвороба не мука.
Мабуть, так воно і є. Народ знає, народ у нас мудрий, а українська народна медицина сповнена великої сили світла, любові і сили слова в тому числі. Тож звертайтеся до тих, кому ви довіряєте, але пам'ятайте, що сила самозцілення є в кожного із вас. Бережіть свою душу чистою, свої думки ясними, і ваше тіло буде завжди здоровим. До зустрічі на каналі Калина.